Відстань від цих межових знаків становить до житлової забудови е, села Затурине сімдесят сто метрів, що є порушенням державних санітарних норм та правил.
Межі не порушені по факту від крайніх могил до е, помешкань найближчих до е, кладовища, тобто перевищають триста метрів.
Наслідки будуть катастрофою не тільки для нашого села, але буде для всього міста.
Це треба зробити спільно з землевпорядниками і зрозуміти, де ця лінія проходить.
Жити по сусідству із покійниками. Як вам таке? Виходиш зранку на ганок випити кави, а замість пейзажу хвойного лісу – могильні плити, хрести та вінки. Певно, не кожному сподобається. От і деяким жителям села Затурине, що біля Полтави, така перспектива не до вподоби. Тому вони проти розширення місцевого кладовища. Кажуть, що визначені межі порушують санітарні норми та правила. Міська ж влада це заперечує. Чи є порушення у дотриманні санітарно-захисної зони та що роблять для вирішення непорозумінь? Про це та інше розкажемо у проєкті Суспільного «Тригернуло». Мене звати Каріна Попова. І перш ніж почати, підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові відео.
То, что здесь будет когда-то строиться, давайте про это не говорить. Вот край вашего помешкання.
Ні, отам за Г Р П буде кладовище, розумієте?
Мы не говорим, что будет, мы говорим о том, что есть.
Частина жителів села Затурине Полтавської громади проти розширення місцевого кладовища. На цьому цвинтарі, окрім цивільних, нині ховають майже усіх військовослужбовців з Полтавської громади, які полягли під час російсько-української війни. Площа кладовища – тридцять гектарів. Воно складається з так званого старого, яке заповнене на сто відсотків, та нового, яке заповнене на половину. Й оскільки генеральним планом біля Затуринського кладовища передбачена додаткова площа для поховань, цвинтар вирішили розширити ще на тридцять вісім гектарів, розповів Суспільному юрист комунального підприємства «Спецкомбінат похоронно-ритуального обслуговування» Андрій Бобрицький. Із таким проханням наприкінці серпня дві тисячі двадцять другого року підприємство звернулося до міської ради. За словами Бобрицького, відтоді ні профільна комісія, ні міська рада не розглядали це питання. Попри це, працівники спецкомбінату позначили нові межі рілею та стовпчиками зі стрічкою.
От межа, один із межових знаків земельної ділянки, яка відведена під кладовище. Відстань від цих межових знаків до житлової забудови в даному місці становить сто - сто десять метрів в тому напрямку. А там є межовий найближчий знак до житлової забудови, який сімдесят метрів розташований від житлового будинку. Тобто остання могила, можливо, бути тут.
Місцеві неодноразово зверталися до міської ради з проханням переглянути проєкт з розширення, оскільки не дотримано захисної зони. Про це свідчать і результати перевірки Держпродспоживслужби.
Під час обстеження виявлено порушення, а саме санітарно-захисна зона від межі території кладовища до житлової забудови не витримана. Спецкомбінату похоронно-ритуального обслуговування надано припис щодо усунення виявлених порушень.
Згідно із державними санітарними правилами та нормами, санітарно-захисна зона від території кладовища традиційного поховання до житлових і громадських будівель, зон відпочинку, а також колективних садів та городів повинна бути не меншою за триста метрів.
Наслідки будуть катастрофою не тільки для нашого села, але буде для всього міста. Чому? Тому що річка знаходиться ще нижче населеного пункту, в яку будуть впадати ґрунтові води, розпади від трупних ядів, буде від цього. Воно буде частково, періодично, але воно буде впитуватися в землю.
Санитарная норма не порушена. От края вот этого помешкання до ближайшей могилы больше четырёхсот метров.
До найближчої могили? Але ж у державних санітарних правилах написано, що має бути не менше, ніж триста метрів від будинків до території саме кладовища, а не до могили. Тобто мали б міряти до крайньої межі майбутнього цвинтаря, себто стовпців, які встановили працівники спецкомбінату. Чи ні? Як ви вважаєте? Пишіть у коментарях. Цікаво дізнатися вашу думку. До речі, цікаво, що проєкту, у якому б офіційно визначили санітарно-захисну зону, досі не існує. Його тільки-но доручили розробити. А до цього кожен міряв відстань так, як йому заманеться.
Було дане доручення. Перше доручення – прослідкувати, що станом на зараз, поки ми ситуацію не вияснимо з межами кладовища, не робити поховання в дев'ятому секторі в сторону населеного пункту. Друге доручення – це надати інформацію про необхідний пакет документів або ж розроблення того чи іншого документу, який пов'язаний з межами чи то його зміною. І якщо для цього треба фінансування, то в яких об'ємах? Це треба зробити спільно з землевпорядниками і зрозуміти, де ця лінія проходить.
А поки на кладовищі продовжують поховання. Зокрема, місцеві виявили, що з'явилася нова могила у двадцять другому секторі. Проте чиновники кажуть, що ці поховання далеко від житлових будинків.
Близько чотириста вісімдесят метрів до забора першого будинку.
Ну, теж ваше то кладбище.
Окрім цього, за якийсь зараз весь
Ви ж його хочете
У вас візьмемо.
скандал, більше тут немає де ховати.
соєдинити вместе все, правильно?
Ну, ви або закривати кладовище, або продовжувати поховання там.
Ну чому тоді на території лісгоспу знаходяться ваші...
Для жителів найкраще, мабуть, буде закрити взагалі Кладовище, але ми розуміємо, що, можливо, цього варіанту в нас не вийде. Але ми хочемо встановити в натурі санітарні зони від села, щоб ці було виготовлений проект. Так ми будемо знати точно, що ховати далі до села не будуть, тому що це вода, це наша безпека. Ми не проти поховань, ми розуміємо, що людей десь ховати потрібно.
Що ж, стежитимемо за цією ситуацією. А поки цікаво дізнатися вашу думку. Як ви вважаєте, чи витримають санітарно-захисну зону у не менш як триста метрів для цього кладовища? Чи, можливо, могили з'являться біля будинків місцевих жителів, там, де встановили стовпці? Пишіть у коментарях, ми усе читаємо. І до інших тем. Через майже десять років обвинуваченим у вбивстві міського голови Кременчука Олега Бабаєва оголосили вирок. Олександрові Мельнику, Олександрові Крижановському та Ігорю Кунику призначили п'ятнадцять років позбавлення волі, але випустили із зали суду. За так званим законом Савченко один день попереднього ув'язнення їм зараховувався за два дні позбавлення волі. Тому вважають, що вони відбули покарання. Вирок оголосили третього травня у Пирятині. Усіх трьох чоловіків випустили під особисте зобов'язання до набуття вироком законної сили. Вони мають носити електронні браслети. Також вони мають виплатити моральну шкоду двом донькам Олега Бабаєва по три мільйони гривень.
Їх виправдали обвинувачених Мельника і Крижановського в посяганні на життя судді, а Куника у вбивстві судді. Ми будемо подавати апеляцію, навіть незважаючи на те, що обвинувачені визнані в умисному вбивстві міського голову міста Кременчука Бабаєва Олега Майдановича, тому що ми вважаємо, що покарання надто м'яке.
Бабаєва застрелили у липні дві тисячі чотирнадцятого неподалік його будинку. Тоді правоохоронці розглядали кілька версій вбивства – професійна, підприємницька діяльність та особисті мотиви. Згодом справу перекваліфікували із умисного вбивства на умисне, вчинене на замовлення за попередньою змовою групою людей. Замовником назвали директора Кременчуцької телекомпанії «Візит» Олександра Мельника. Його та ще трьох фігурантів затримали у вересні дві тисячі чотирнадцятого. Їх судили не лише за вбивство Бабаєва, а й судді Автозаводського райсуду Кременчука Олександра Лободенка. Його застрелили раніше, у лютому дві тисячі чотирнадцятого. Лободенко розглядав цивільний позов Кременчуцької міської телерадіокомпанії до телекомпанії «Візит». Справу про вбивства мера та судді передавали із одного суду до іншого.
Її намагалися розглядати у Кобеляках, Полтаві, Гадячі, Хоролі, а завершили у Пирятині. Протягом цього часу обвинувачені та їхні захисники клопотали про скасування рішень криміналістів, повернення обвинувального акту прокурору, закриття справи через закінчення строків давності, зміну запобіжних заходів тощо. Один з обвинувачених, Ігор Пасічний, дві тисячі дев'ятнадцятого року пішов на угоду із прокурором і вийшов на волю за так званим законом Савченко. дві тисячі чотирнадцятого року на честь Бабаєва, якого деякі місцеві також називають народним мером, перейменували сквер у місті, а наступного року встановили скульптурну композицію у пам'ять про нього. У Полтаві визначили нову дату святкування Дня міста. Тепер його відзначатимуть двадцять дев'ятого червня замість двадцять третього вересня. Таке рішення ухвалили під час сесії міськради першого травня. двадцять дев'яте червня – це дата першої літописної згадки про Полтаву за новоюліанським календарем. За старим стилем це було дванадцяте липня. Саме цю дату і пропонував автор, який створив петицію про зміну дати святкування.
двадцать третье – это день освобождения от фашистов. А что такое двадцать девятое червня? Не важна дата, а важно, что люди в этот день, о чем они думают.
Якщо це чимось аргументовано, якимось історичне підґрунтя є, щоб відійти від попередньої дати, то, напевно, я за.
А щоб ви не говорили, що влада знову усе вирішила без вас, нагадаю, що нову дату відзначення Дня міста обирали під час голосування. Про це сповіщали у соцмережах, а журналісти знімали сюжети. Отож, увага! До голосування долучилися одна тисяча триста тридцять шість людей. Це при тому, що населення міста, згідно з інформацією міськради, станом на дві тисячі двадцятий рік було понад двісті вісімдесят шість тисяч. Скажете, через війну виїхали з міста. Але ж погодьтеся, не двісті вісімдесят п'ять тисяч жителів. Нагадаю, що День міста у Полтаві з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року відзначали двадцять третього вересня. Цю дату пов'язували із вигнанням нацистів з міста під час Другої світової війни. І наостанок про космічне. У ніч на перше травня жителі Полтавщини могли спостерігати яскравий спалах у небі. Потрапило це явище і на відео. Зокрема, його бачили під час онлайн-трансляції, яку ведуть з гнізда лелек Грицька та Одарки, що у Пирятинській громаді. За словами астронома Полтавської обсерваторії Миколи Тищука, ймовірно, це було падіння метеорита. Таке ж явище спостерігали і на території, зокрема, Дніпропетровської та Запорізької областей. Тому, на думку астронома, метеоритних тіл могло бути кілька, або метеорит міг розпастися на частини. Також він додав, що, ймовірно, метеорит мав понад метр у діаметрі. А ви бачили падіння метеорита? Якщо так, діліться своїми враженнями. А може, зафільмували це явище? Тоді чекаємо на ваші відео у всіх популярних соцмережах.
А що ще важливого трапилося цього тижня на Полтавщині? Пишіть у коментарях, щоб ми знали, що вас цікавить. Дізнатися більше інформації про те, чим жила область цього тижня, ви можете на нашому сайті та у соцмережах. Підписуйтеся, щоб бути в курсі подій.